Вітаю усіх на своєму каналі, який називається «Калейдоскоп пряжі». Мене звати Юля, і мені здається, що я просто зійшла з розуму, а все чому я буду вам пояснювати. Ті, хто давно слідкують за моєю творчістю, а ми з вами вже зустрічаємося вже не один рік, ви знаєте, що я жодного разу не приймала ані по в'язанню, ані по вишивці, будь-чому не вступала в СП. І завжди я кажу собі: Юлю, ніколи не кажи ніколи, бо, можливо, настане той час, як він оце в мене трапився, що ти кудись та влипнеш. І ось таким чином я вляпалася в дві, як мені здається, надзвичайні історії, і я вам про це розповім. Перше, я хотіла б розповісти, і взагалі в мене відео буде складатися з трьох частин. Перша частина, я вам покажу перший свій вляп. Друга частина, я покажу свій другий вляп. І саме в третій частині я покажу вам знову своє цікаве придбання, бо ви пам'ятаєте, що у нас така географія моїх придбань, ми подорожуємо, коли я купляю ту чи іншу пряжу, умовно кажучи, тими країнами, так само ми з вами сьогодні потрапимо в ту країну, в яку майже ніколи ми з вами не заїжджали. Так ось. Що стосовно вишивки, ви знаєте, що саме вона на моєму каналі майже ніколи не присутня. А якщо й присутня, то, звісно, ви приходите до мене з в'язанням і вишивка вам не цікава, але саме до Нового року це буде суцільно переплетено і пов'язано. Вишивання, так, і я казала, чому саме вишивку я відідвинула на другий план. Тому що, коли я вишиваю ось такий маленький клаптик, то я розумію, що я могла зв'язати дві шапки. Інколи я вишиваю і розумію, що могла зв'язати три складних проекти. А я цього не роблю, а вишила маленький клаптик. І чомусь кожного із року в рік, із року в рік, багато років я мріяла саме про новорічний сюжет. Колись давно я вам показувала один, повторюся, новорічний сюжет від Dimensions, який я вишила для мами і подарувала їй на день народження. До речі, у неї завтра день народження, сьогодні у нас п'ятниця. Тож, і я вирішила для себе. І завжди в мене руки займалися іншими справами. І саме я і писала, і казала, що чомусь вишивку я знайшла собі один магазин, який повністю мене влаштовує. Я не полюбляю ходити десь по іншим, скажімо так, вишукувати щось інше. Ціни супер, обслуговування супер, тому я там і купляю. Так ось.
І саме цей магазин влаштовує СП. Вишивка для Нового року. Думаю, це ж те, що мені треба, це те, що я мріяла. Але як я буду це все підлаштовувати, і в'язання, і вишивку, я зрозуміла, що мені потрібно вийти поза всі свої межі, вийти з себе, але зробити те, що я хочу зробити. І зараз я, ну, оскільки, розумієте, я вишивальниця ще та, тож я давай відразу шукати сюжет. Але вже, мені здається, до 15 грудня потрібно подати результати цієї вишивки. Далі, в мене не така швидкість, як у інших майстринь, які дійсно вишивають. Тож я шукала щось і цікаве, і так, щоб я все ж таки встигла. І я натрапила на надзвичайний сюжет, мені їх два подобалося. Було важко обирати, ви розумієте, якщо я в пряжі як риба в воді, то вишивка, я людина, яка тільки вчиться плавати, і обирати мені було надскладно. І зараз я вам покажу, я зупинилася ось на такому сюжеті, це Лукас. Картина вишита, буде зашита повністю хрестом. Ось такі синички із домівкою, де вони так їх підгодовують. Ще що мені сподобалося, ну, по-перше, зверніть, будь ласка, увагу на кольористику, <laughs> яка мене захопила і не полишає вже цієї осені, я вам розповідала. І мені дуже-дуже-дуже зараз візьму олівчик, сподобалося саме ось ця рябінка, так? Грони її, червона. І подивіться, будь ласка, як кольори так переплітаються. Темно-зелений, коричневий, білий і з цим яскраво таким червоним кольором. І, звісно, ось цей кокос, він відразу привернув до себе мою увагу, і я зрозуміла, що мені обов'язково потрібно його вишити. Але ще раз хочу наголосити на тому, що моя швидкість, вона не така швидка, як мені хотілося. Оксана мене відразу попередила: Юлю, вишивати потрібно кожного дня, хоч не хоч, а потрібно. Далі я знайшла на Ютубі лише навсього один ролик, подивилася, що стосовно цієї вишивки, і там одна надзвичайна така майстриня, яка вишиває шедеври, вона сказала, що саме небо, ось це, вона вишила полухрестом у три ниточки, тож я, звичайно, пильно придивлялася, де ж потрібно закінчити на хрестику, де почати цей напівхрест, але сподіваюся, дівчата, От не знаю за що, а за вишивку хотілося, щоб ви за мене вболівали, бо, знаєте, я зробила собі такий, от правда, такий неможливий виклик, що інколи я хапаюся за голову і кажу Анжелі, яка зі мною мешкає, можливо, я щось таке натворила, ну, на що не потрібно, у що не потрібно було вплутуватися. Далі схема чорно-біла, та вишивальниця казала, що вона дуже легка, для мене вона надскладна, тому що зір вже в мене <laughs> не такий, як хотілося, я постійно плутаю. І зараз покажу саме для вишивки чоловік, я вам казала, що я зустрічала чоловіка, він мені подарував, я не знаю, як це все вам показати, так, влазить. Коротше кажучи, дівчата, він подарував мені ось такий станок, який називається Арабеска, і що мені подобається, що саме, мабуть, на цю сторону, о, що саме ось цю раму можна міняти. Ось вже скільки я вишила, але в мене така халепа, дівчата, трапилася. Я не вмію вишивати без розмітки. Розмітила, почала вишивати 2 дні, 2 дні я вишивала, щоб зрозуміла, коли пішла зі стиковочка, що я неправильно собі накреслила на один стовпчик більше. Коротше кажучи, роботу 3 дні, яку я працювала, мені потрібно було розшити. Ну, що робити, потрібно бути доволі уважною. Робота, як на мене, вона доволі велика, глобальна, тож це мій такий перший такий вляп, що я ніколи не вляпувалася, але мені дуже-дуже б кортіло все ж таки вишити новорічний сюжет, гарно його оформити і закрити цю тему для себе назавжди. Зараз я буду розповідати вам про другий свій вляп, але він не такий страшний, як перший. Це буде така приємна, надзвичайно цікава історія і знову деякий виклик для мене. Всі ви знаєте, ні для кого, <laughs> мені здається, вже не таємниця, що я просто обожнюю жакарди, круглі кокетки і все, що з цим пов'язано. І якось я відкрила відео, мені дуже сподобалася назва, наші українські рукодільниці, в'язальниці влаштували СП стосовно жакарду, <clears throat> яке розпочалося саме з 1 листопада і завершиться, мені здається, в грудні. Ця група в Телеграмі, вона вже закрита, жодних вступних відео я не робила. Дівчата сказали, якщо у вас є свій канал, потім ви зможете зробити відео саме про цю роботу, де я обов'язково вкажу, хто заснував цей проєкт, можливо, там ще ж дівчата, я подивилася, відкрила для себе багатьох українських блогерок, про яких я ніколи не чула.
Подивилася, доволі цікаво, так ось, багато розмовляю, ще вам не показую. Дівчата, також це для багатьох виклик, тому що всім жакард подобається, дехто його боїться. Що я вирішила? Я вже давно для себе обрала деяку вишивальну схему, мені дуже сподобалося, там надзвичайно цікаві ведмедики. Це схема вишивальна, саме цих ведмедиків, як виявилося, бо я цю схему показала тоді, коли я забирала вишивку у Харкові Оксану, вона каже, так це ж реально тема, яку зараз всі шиють цих медвежат, там ціла серія і іграшки, каже, ну я не здивована, що ти обрала, кажу, я навіть і не знала про це, бо в мене в'язальна тематика, і саме ця тема тут взагалі зовсім не популярна. Так ось. І <clears throat> це для мене виклик. Чому? Тому що я в'язала жакарди саме ті візерунки, які були розраховані під жакарди. Це вишивальна схема, але я вирішила для себе також кинути виклик і зв'язати. Не знаю, поки що я не бачу це лопопесу, зараз покажу. Ось така купа ниточок. Розповідала, що дуже полюбляю, і тим паче, що я намагаюся зібрати колекцію кольорів від Кнол, фабрика Кнол Lamb's Wool. І, звісно, я знала, що саме я можу відкрити свій ящичок і знайти подібні кольори саме в кнолі. По-друге, оскільки вишивка вона височенька, то мені потрібно, щоб висота нашої з вами моєї петлі була невисока. Тож буду я в'язати із пряжі Кнол Lamb's Wool 850 метрів у дві спиці, спиці номер 3, на резинки буду, звісно, менше, буду використовувати 2,75, 2,5 і на горловинку, можливо, 2. Тобто основне полотно буде в мене молочне, намотала бунтики, в мене зайняло це цілий день, але саме хочу сказати, що завдяки сучасній мотальці мені вдалося скоротити свій час саме на мотання бунтиків, бо моталка вона просто реактивна, працювати саме задоволення. Тож це все накрутити витрат багато часу, але могла б використати і більше. Основа біла. Мій ведмедик буде складатися, бачите, такі коричневі кольори, оченята в нього буде біле, а сам медведик буде вдягнений в червоний джемпер, там з візерунком жакардовим. Другий ведмедик буде в такому зеленому. Але оскільки в мене немає Кнол Lamb's Wool, то я використала Також пряжу кнул, забула, як вона називається, але там вона більш тоненька, 1500 метрів, 1500, а може й більше. Тобто, що якщо я в'яжу у дві ниточки, то саме цей зелений колір я буду в'язати у 4. Також, якщо я поміщуся спочатку буду вив'язувати низ, де самі ведмедики, подивлюся, яка висота, бо я прикинула, що вони доволі такі височенькі. А якщо в мене залишиться місце, то я буду вив'язувати або ялинки, використовуючи зеленим з червоним кольором, або буду вив'язувати сніжинки саме в сірому кольорі, бо вони у схемі сірого, мені здається. Ось такий виклик я собі кинула, не знаю. Просто дивіться, мені здається, якщо низ буде візерунок, я зроблю круглу кокетку, і тут я думала, гарно сюди впишуться ялинки, але мені чомусь, я так гадаю, чи буде це наляписто, чи не буде, мені хочеться, щоб це було і гарно, сучасно, і лаконічно, без будь-яких забаганок. Далі зроблю кетльовочку, щоб це було, розумієте, біле, і, можливо, на резиночках буду використовувати ось такі тона, щоб воно не просто тут був візерунок, а якось поєднувалося. Але в групі дівчата вже активно в'яжуть, хтось вже перев'язує, сьогодні відкривала. Я ще поки надихаюся. Чому? Тому що у мене ці схеми, вони відскринені. Я розумію, там потрібно, бо проміжок перетяжки будуть доволі протяжки будуть великі. Мені потрібно щось домалювати, але домальовувати я буду отут в думках. Тож, поки одні в'яжуть, я ще активно налаштовуюся на цей процес. І як тільки я, <laughs> знаєте, зійде моє якесь янь і моє інь схопить його, то я обов'язково розпочну, і мені здається, що саме цей процес, в принципі, його можна буде показувати на каналі, він не буде жодної з таємниць. Так що, дівчата, ось над чим я буду дуже-дуже активно і плідно працювати. Ну, насправді, мені головне схопити цю ідею, розпочати, і я думаю, що там за 2 тижні я впораюся з головою, тому я не так не поспішаю, бо розумію, що часу в мене вдосталь. А зараз я вам покажу своє нове, але, мені здається, надзвичайно цікаве придбання.
Ми вже з вами подорожували багатьма країнами, коли я купляла ту чи іншу пряжу. І коли я на просторах Інстаграма побачила пряжу, то я не змогла встояти. Чому? Тому що були надзвичайно важливі пункти, від яких я просто була в захваті. Я в усі труби волаю про те, що я надзвичайно полюбляю 100% вовну, і ні для кого це вже давно не таємниця. Так ось, зараз я буду називати, але насправді вони всі три для мене важливі, і сказати, що поставити їх сходинкою я не можу, це певний ланцюжок, який складається саме з цих пунктів. Перше, це 100% вовна. Друге, кольори. Подивіться на ці кольори. І кожного відео я розповідаю, що я в захваті, а все чому? Тому що саме соняхи, сухі стовбури соняхів нагадали мені ці кольори. Природа. Ну, не могла я встояти. І третє, це, звичайно, Японія. Дівчата, коли ми з вами в'язали з японської 100% вовни? Покопирсалися в голові, зрозуміло, що ніколи. Цікаво? Мені здається, цікаво. Буду в'язати вироби, буду розповідати. Але коли я купляла, давайте подивимося на два кольори. І подивіться, що відразу хочу сказати, так, і ми це з вами можемо зустрічати, один і той самий артикул, один і той самий метраж, але за рахунок кольору, наскільки вони різні. Наскільки один колір може відрізнятися від іншого. І тут метраж іде 2100 метрів на 100 грамів. Я чомусь так за зовнішнім виглядом подумала, що це кардна вовна, тож буду в'язати у три ниточки. Але коли я отримала саме цю пряжу, чомусь вона, знаєте, не зовсім мені здалася кардною. Щось таке між кардною і гребіною. І зрозуміла, що у три ниточки я не зможу в'язати, що потрібно в 4. І саме знову моя крутезна моталка допомогла мені з цим поратися. Я замовляла по 500 грамів, тож відміряла один бунтик повинен. Ні, оці 500, оці 400. Але шкода, шкода. Так ось, і 250, 200, і мені ще потрібно перемотати ці бобінки, але це не важливо, тому залишимо з вами це на потім. Але зразок то я зв'язала. Що, давайте так. Коричневий колір, звичайний супер. І наскільки крутезне полотно вийшло саме в цій каві з молоком. Подивіться.
Наскільки цей зразочок розпушився, я обов'язково пофотографую і вставлю вам фото. І знаєте, що ще одним таким останнього разу да, для мене показником, ну, резинка тут умовна, ви знаєте, що я в'яжу зразочки на 22 петлі, 2 кромочні, 20 петель. Всі в мене так. За рахунок цього я дивлюся, так, наскільки вони відрізняються. І подивіться, наскільки воно еластичне. Тобто я зроблю висновок, що перший мій такий, знаєте, великий зразок — це будуть або мітенки з жакардом, або шапка з жакардом. І за рахунок того, що воно еластичне, мені здається, що і на голові буде сидіти дуже добре. Ось таке на спиці номер 3 в'язала я метраж, ще раз кажу, 1100 метрів, 4 ниточки. Що це за артикул? Сато Сенні Ко ЛТД. Я обов'язково вам ставлю фото цього артикулу. А все чому? Тому що 100% вовна. Завжди я до шиї, і якщо ось беру дундагу яку, да, постійно, дівчата, дундага і ця пряжа. Вони мені однакові, ну мені дундага взагалі не колить, я постійно на цьому наголошую, що саме дундагу я полюбляю носити на голе тіло, але чомусь, коли я прикладаю саме цю пряжу, ви знаєте, від неї відразу йде тепло. Вона, незважаючи на те, що вона, скажімо, менш об'ємна, ніж дундага, але вона надзвичайно тепла. От від неї, знаєте, як ви увімкнули обігрівач або відкриваєте духовку, то відразу звідти таке тепло. Так само таке тепло йде <laughs> від того, коли я приклала цей зразок. Тож, до чого це я, дівчата? Якщо ви в стоці зустрінете подібний артикул, і ви так само зі мною на одній хвилі, що стосовно 100% вовни, обов'язково я б вам радила придбати хоча б на мітинги, і ще раз за рахунок своєї такої, як для 100% вовни, такої пластичності, то саме її можна використати в якихось маленьких аксесуарах. Так що ось моє, як мені здається, надзвичайно, надзвичайно таке суперове придбання, якому я дуже-дуже рада.
Прийшлося трішки відволіктися, думки пішли, мої думки. Так ось. Ну що, дівчата, я вам показала, ви знаєте, сама на себе не схожа. Показала, в яку халепу я втрапила, але мені дуже хочеться сподіватися, що я вийду з достойним обличчям після того, як все це вам розказала, заявила, що в мене все вийде, потрібно просто зібратися, зібрати себе докупи і почати працювати. Я хочу сказати, це вкрай важко, оскільки мешкаємо не вдома, в селі, роботи надзвичайно багато, незважаючи на те, що все ж таки вже прийшли до нас перші заморозки. Але ми з вами, я сподіваюся, впораємося. Ну що, мої дорогенькі, що я нам, звісно, бажаю, щоб якнайшвидше закінчився цей жах нашої перемоги. Бажаю вам отримувати насолоду від вашого хобі. Не перестаю це повторювати, щоб ви в'язали саме з тієї пряжі, з якої вам хочеться, а не з тієї пряжі, <laughs> так, яка у вас є під руками. Щоб ми з вами відкривали для себе нові артикули, ділилися своїми вподобаннями. З вами була Юля Болтівниця. Так? Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. Пока-пока!